Ось такий електрокрасень з'являється у нас на майданчику. Погляньте, будь ласка, в чудовому білому кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року автомат з запасом ходу сто дев'яносто, е, десь до двохсот кілометрів, з потужністю двигуна сто тридцять два кіловати і з ємністю батареї двадцять вісім кіловат. Оснащена передніми парктроніками. Давайте глянемо, що ж у нас в салоні. Безключовий доступ, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, повний електропакет, регулювання сидінь, шкіряний салон, чудове мультикермо, регулювання світла фар, електроручник, голосове управління. Так, кнопка старт-стопу маємо, великий екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, під рулем знаходиться круїз-контроль. Погляньте, підлокітник, підстаканнички, кнопочка регулювання мультимедіа, просторий чудовий салон ззаді, система кріплень Isofix, в багажнику це зарядка до авто. Можемо складати сидіння. Ось дивіться, як вони складаються, бачите? Оп, бачите, і ми його зложили. Ось. І тоді багажник стає ще більш просторішим. Друзі, кого зацікавив такий чудовий новенький електромобіль, ласкаво просимо до нас на AutoPOINT. Працюємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту, знаходимось Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.